Працівниця полтавського лісгоспу Наталія Руденко робить обхід ділянки лісу неподалік водойми. Це одне із місць, де відпочивають люди.
На нашій території підприємства є лісові масиви, які межують з водоймами, де дуже часто відпочивають люди, люблять жарити шашлики, розводити багаття. І це також є небезпечним, так як в жаркий період суха трава може дуже швидко розповсюджити вогнище і призвести до масивних лісових пожеж. Під час рейдів лісова охорона має право складати протоколи на осіб, що порушують правила з охорони, захисту та використання лісів.
Із початку року на території обласного лісгоспу сталося вісімнадцять загорань, каже Лілія Гнатенко. Причиною більшості є людський фактор.
Вогнем пошкоджено більше семи гектарів лісу. Така кількість пожеж орієнтовно однакова з минулим роком. У нас високий клас пожежної небезпеки і наша державна лісова охорона працює в посиленому режимі. За цей період у нас було виявлено п'ять порушників пожежної безпеки в лісах, їх притягнуто до адміністративної відповідальності і кожен з них повинен сплатити тисячу п'ятсот тридцять гривень.
На Полтавщині від двадцять п'ятого березня діє заборона на відвідування лісів через воєнний стан. Під час рейдів це роз'яснюють відпочивальникам, однак покарання для порушників немає, говорить речниця. Також в області через спеку триває пожежонебезпечний період.
Це створена мінералізована смуга навколо місця відпочинку, яке знаходиться коло водойми. Створюємо для запобігання розповсюдженню лісових пожеж, зокрема низових лісових пожеж. Догляди проводяться дисковими боронами, вона розширюється, мінералізована смуга, і постійно під час догляду зрихлюється ґрунт. Ми прибираємо горючі речовини з неї, чим запобігаємо перехід вогню на лісові масиви.
Нагадаю, протягом пожежонебезпечного періоду у лісі заборонено розводити багаття, палити, випалювати траву, викидати просочене пальним ганчір'я та інше. Порушників карають за статтею сімдесят сім Кодексу України про адмінпорушення. Так, за порушення вимог пожежної безпеки у лісах можуть накладати штраф від понад півтори тисячі гривень до понад п'ятнадцяти тисяч. А за знищення чи пошкодження лісу від чотирьох з половиною тисяч до понад тридцяти тисяч гривень. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.